І долучаємо до ефіру Ігоря Клименко, міністра внутрішніх справ України. Пане Ігорю, вітаємо вас. Вітаю, отже, на 14 на чотирнадцяте автодорогах перекрито рух транспорту в 16 областях. Попри заклики, і е, представників МНС, і МВС, все ж таки водії почасти в різних регіонах виїжджають на дороги. А відтак це ускладнює і роботу рятувальників, і в цілому трафік. Як можете прокоментувати ситуацію? Став нам на тепер вже практично 11.35? Ну я ви праві абсолютно, коли говорите, що ми попереджали е, ще з п'ятниці. П'ятницю відбувся е, було відбулось засідання е, комісії ТЕП ТНС за дорученням прем'єр-міністра. Доповідалось президенту України, що е, наші сили готові до цієї негоди. На жаль, е, на жаль, не всі громадяни дослухалися до попереджень, до попереджень уряду, до попереджень гідрометцентру. Ну і як наслідок. Е, Багато дуже машин, це більше півтори тисячі вантажних автомобілів, величезна кількість автобусів попали в такі заметілі. там, де намети були у нас більше півтора метра висотою. Ну і добре, що наші служби всі були готові, і дорожні служби. І служби, державна служба державна служби ситуації. Я Скажу, вся система МВС також підключилася до боротьби з негодою. Це і Національна гвардія, і прикордонна служба, національна поліція, підрозділ ДСНС. І ми в використовували не тільки людський потенціал, а це близько 6 тисяч особового складу МВС приймало участь і приймає участь у ліквідації наслідків негоди, але величезна кількість техніки, в тому числі і важкої військової техніки, техніки зокрема, в селі Удобне Одеської області прикордонники врятували 40, 42 людини, які в автобусі застряли. Автобус з'їхав в, в кювет. Ну і хочу сказати, що більше. Півтори тисячі автомобілів зараз знаходиться. Вантажних автомобілів знаходиться на тим на тимчасовому відстої. Звичайно, що ми також спасали і 14 автобусів, тільки по одеській області, 12 автомобілів швидкої екстреної допомоги, які також застрявали, намагалися допомагати людям. Тому я рахую, що і місцеві органи влади, і органи правопорядку, органи цивільного захисту всі спрацювали. Комунальні служби спрацювали добре, а пане Ігоре, яка зараз інформація про постраждалих від негоди з перехолодженням? Скільки людей звернулося до лікарів? Чи є можливо якісь жертви цієї негоди? Ну ми поки, поки жертв немає, слава Богу. Ми зараз відслідковуємо медичні заклади. Яка інформація проходить. Я думаю, що про це більше можуть сказати працівники військових і місцевих адміністрацій, які відслідковують ці питання. В той же час можу сказати, що ми продовжуємо працювати на дорогах. Ми продовжуємо контролювати трафік руху. Я хочу сказати, що ми дійсно досягли того, що кількість дорожньо транспортних пригод, якщо не враховувати. Заметілі і з'їсти автомобілів кивете ми практично їх максимально мінімізували і не допустили трагічних наслідків таких пригод. Можливих ну можливо і через злагоджену роботу рятувальників і правоохоронців, але так само і от в МВС ж звітували вранці, що активно працюють в різних регіонах пункти незглавності, пункти обігріву. Можливо, це так само додає покращення. Ми готувалися до цього, і наприклад, по е, Одеській області у нас працює 55 пунктів незглавності, із них е, два, е, два мобільних пересувних пункти незглавності. В той же час. Ми ще з п'ятниці підготували е, додатково ще 13 е, таких мобільних е, пунктів обігріву. Ми підготували відповідний транспорт, е, генератори, е, теплові котельні від. Е, від 1 МВт до 2,2 МВт. і таких котелень у нас більше 20 штук, які готові в визначений час у випадку необхідності з України прибути до Одеської області. Також в Одеській області ми готові додатково випадку необхідності розгорнути 13 пунктів обігріву і величезну кількість генераторів, які ми встигли завести за. Цю добу до Одеської області, тому і за е, того, що ми готувалися до цього, і будемо подальшому готуватися. Е, люди мають е, е, бути спокійні за життя своєї і своїх близьких. Тим паче хочу сказати по Одесі після того, як е, зупинилась одна з котелень е, це Північна 2 і 100 тисяч громадян, які проживають е, е, в мікрорайоні міста Одеси. Е, Відчувають перебої з теплопостачанням. Ми також разом з місцевою адміністрацією з комунальщиками зразу включилися в цю роботу, і також ми готові у випадку необхідності надати допомогу нашим громадянам. Ну слава Богу, що температура зараз в Одесі 0 градусів. На завтра ми планується по даним гідромецета температура 8 градусів тепла і комунальні служби дуже швидко працюють і ефективно працюють і. Я думаю, що вдасться налагодити теплопостачання цих мікрорайонів, але ми ще раз хочу повторити, що ми поруч. Ну і, на щастя, після падіння цієї труби 107-метрової обладнання, в тому числі і газове обладнання і насосні станції, не постраждали, і мінімальний тиск в системі теплопостачання зберігається. Так, отут тут власне важливе запитання, на яке хотілося б мати відповідь, пане Ігоре. Скільки ще вируватиме негода, наскільки ви насправді орієнтуєте зараз громадян бути обачними і дотримуватись правил безпеки, в тому числі на дорогах? Ну бачите, ми думали, що буде достатньо будуть достатньо низькі температури, а постраждали в першу чергу із-за великих об'ємів снігу, яких які навалило перемети, які, наприклад, в Кіровоградській чи Миколаївській області складали до двох метрів і складають зараз. Тому громадянам необхідно дійсно прислухатися до тих рекомендацій, які дає гідрометцентр, місцеві органи влади, підрозділи цивільного захисту, тому що. Саме злагоджена робота. І законослухняність слухняність призводить може призвести саме до позитивних наслідків боротьби з такими негодами. В той же час треба дійсно себе берегти. Ну і берегти своїх оточуючих, тому що та кількість автомобільного транспорту, який зараз знаходиться і ще в заметілях, і ми його намагаємося в цих сніжних, сніжних полонів визволити. говорить тільки про те, що люди дійсно ризикували і. І погода їх застала. Можна сказати, їх особисто зненацька, і з цим пов'язано зараз і перекриття величезної кількості автодоріг. З цим пов'язаний обмежений заїзд вантажного габаритного транспорту до міста Києва, практично по всім дорогам, які ведуть до міста Києва, для того, щоб комунальні служби і дорожні служби могли вчасно налагодити дорожню інфраструктуру, от на сам кінець стосовно дорожньої інфраструктури, і от ви самі за. Значили, що на початку розмови, що а, чимало вантажівок у відстійниках? Ну очікують на покращення погоди? А в цілому, як оцінювати інфраструктуру в різних куточках, в різних регіонах, на трасах? От якщо на випадок таких екстрених ситуацій, пов'язаних з погіршенням погоди, чи всі вони обладнані, чи є в спроможності і можливості підтримувати водіїв і теплом, і можливо їжею, напоями? Тобто наскільки ми можемо швидко реагувати на подібні виклики природи? Ми можемо дуже швидко реагувати на подібні виклики. Я скажу навіть з порівняння з. Кількорічними е, такими викликами на сьогоднішній день ми справляємося набагато ефективніше, тому що відпрацьована вся система обміну інформацією в міністерстві внутрішніх справ працює ситуаційний штаб, е, який також приймає інформацію з усієї України. Ця інформація передається вище на штаб ТЕПТНС, доповідається в вищому керівництву держави. Ну і звичайно е, повідомляються керівники військових адміністрацій і органів влади, тому цей обмін інформацією. Проходив за останню добу постійно, і це дозволило нам не допустити жертв серед населення. Угу. Що ж дякую. але що стосується да. відстойників, да вони дійсно обладнані, їх дійсно е дорожня служба підготувала, і можу сказати, що. Навіть наші працівники міністерства внутрішніх справ також разом з місцевим органом влади розвозили чай, розвозили продукти харчування першої необхідності воду для таких водіїв в деяких таких пунктах. Ну добре, що так інакше і бути не могло. Бо дякуємо вам. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, коментував yep. ситуацію з локалізацією наслідків негоди.